дев'ятнадцять котелень, ну, разом з тепловими пунктами. Всі працюють згідно температурного режиму. Учора було декілька скарг, небагато, що, ну, в принципі, така була тепла погода. Жителі скаржили, що типу, комусь жарко вже стало, а другі кажуть, що і холодно. Ну, в общем, всіх не можна задовольнити одночасно. Значить, єдине, звернулася до нас третя школа з завтрашнього дня попросила відключити їхній тепловий пункт. Третя школа. Я думаю, що це тільки початок, думаю, будуть по черзі звертатися, ми будемо їхні, понятно, задовольняти прохання. Ну, плануємо закінчити опалювальний сезон тридцять першого березня.
тридцять першого, да?
Дякую. Володимир Федорович.
І також, перепрошую, і тридцять першого, е, якщо ми просто будемо топити ще тридцять першого до нуля нуля, ну, першого, то першого знімаємо показники. Так що будьте всі готові.
На другий день.
Зразу на другий день знімаємо показники. Тобто ми взяли тепер за правило, що показники знімаються в кінці кожного місяця, незалежно двадцять восьме, тридцяте, тридцять перше, щоб не було потім от этих перескоків і так далі.
Режим тепер, коли при такій погоді є геть не, не, таким не, і нерентабельним, і, і неефективним, тому що одним жарко, другим холодно, і ми їм несемо збитки, але опалювальний сезон є опалювальний, його треба проводити до кінця.
Неефективно.
Якщо буде, ну, законода-, закон дозволяє там три дня температура середньодобова більше восьми градусів, то тоді рішення виконкому треба дійсно проводити і закінчувати опалювальний сезон.
Дякую. Що в цьому році, незалежно там, буде там розширення теплового навантаження на ваше підприємство, тобі ж сороковий, сорок п'ятий, сорок дев'ятий, чи буде, не буде, ми займаємося цим питанням спільно, що все ж таки щодо викиду сажі ви будете вживати до осені, можливо, навіть раніше, заходи. Можете дати якийсь коментар?
Закінчиться опалювальний сезон, у нас е, передбачені дві зупинки планові на, на ремонт е, теплотехнічного обладнання. На першій зупинці ми плануємо, це десь е, кінець травня, початок червня, <clears throat> замінити ті дефектні вузли е, по системі газоочистки, які підводили нас зимою. А на другій зупинці, це ближче десь до опалювального сезону, як будемо готові, профінансуємо. І ще раз приймемо вже остаточне рішення по фільтру, по самофільтрувальній установці. Тобто або ми її взагалі поміняємо, або модернізуємо цю установку. Це на діючому котлі. Ну і не припиняємо все-таки пошуки інвесторів щодо влаштування нового котла. Його можна влаштовувати і в опалювальний сезон, тому що це питання часу. Все-таки обладнання у нас стареньке, підводить часто, резерву немає.
А все-таки проблеми з теплопостачанням в місті є, і ті завдання, які ставить схема оптимальна, треба негайно вирішувати. Тому разом з комунальним підприємством, з керівництвом і, в принципі, з робочою групою, яка буде створена розпорядженням міськвиконкому, ми будемо плідно співпрацювати. Це таке відрадно, що є така співпраця, нарешті вже з'явилось розуміння, як виходити з цього, цієї такої ситуації. Ну, на жаль, втрачено дуже багато часу, і це не так швидко все робиться.